Всім доброго дня! Неділя, сімнадцяте грудня. Вітаю! Давайте ми глянемо понеділок, вівторок і середа. Це вісімнадцяте, дев'ятнадцяте і двадцяте грудня. Зараз я зроблю е, загальний розклад на місто. Гарна карта нам припала. Ну, прекрасні карти. Прекрасні карти. Я не бачу нічого страшного. Шістка – це вдача. Четвірка – це, ну, скажімо так, праздник не праздник, але гарний настрій і стабільна ситуація по енергетиці міста. А також йде нам імператриця. Тобто, все ж таки, ну, це дуже гарні карти нам припали. Імператриця, вона ще і створює це все, і має, має це все, знаєте, як збирає все це докупи. Тобто, все повинно бути ці три дні нормально в місті, наскільки я розумію, по цьому розкладу. Ну, давайте глянемо на Ленорманах, яка буде картинка. В цілому непогано, ключ показує, що ми будемо мати від того рішення, тобто буде працювати, наскільки я розумію, П П О. Да, ми будемо з букетиком. Ну і хорошо, ну і хорошо, прекрасно. Непоганий загальний розклад, це добре. Так, далі у нас йде військове містечко в місті Запоріжжі. О, бачите, яке донышко у вас. Ага. Третій день з ключом. Понеділок. Все добре, допомога буде. Так, буде та траєкторія приймати. Бачите, клопотання йде з того боку, буде воно, чим то закінчиться. Проблеми, але буде пропрацьовка. Так, там буде якась, якась така ситуація можлива, але буде все нормально. Так, вівторок по тучам також нова якась халепа. Люди, у вас дуже там, там є зрадники, сто процентів. сто процентів ось. І зрадники ці знаходяться там, це українці.
Таємно. Ну, тут буде все добре, але показало зрадників. І вони от у вівторок будуть активовані. Щоб ви розуміли, карти показують, ленормани дуже приближені до циганських карт. Там є таке сплетіння, переплетіння. Тут іде зрада. сто процентів показало, що вони будуть активізуватися. В середу ви з ключом, захист Всесвіту, все добре. Бачите, які гарні карти. Але от у вівторок у вас дуже активізувалися тут зрадники. Прям будуть, от щось нова якась в них тут е, позиція, і вони будуть її пропрацьовувати. Рішення якесь таємне буде, але поки що буде все нормально. Мене цікавить, що це, що це таке? А, дівчина якась то передає ті, ті сообщення. От реально вона працює так, це наша українська, вона працює. От вона активізується у вівторок. Я не знаю, для чого то мені показало. Не буде у вас там проблем, але от о, така ситуація, коротше. Так, чи будуть постраждалі? Зараз глянемо. Так, понеділок. Понеділок більш-менш нормально. Немає тут таких речей. Перепровірю. Ні. Більше йде по, бачите, але все нормально буде. Вівторок. По, по принципі, бачите, ось вона. Оце, оце її проблеми. Вона буде, я спитала, де вона буде знаходитися. Повітря. Повітря. Так. Да, ця людина дуже причетна. Дуже причетна. Давно вона цим займається за гроші. Це буде якесь людне місто. Воно ще розглядається.
Ще тільки планується. Ну так, я ж сказала, то, то, вибачте, я так трошки тут відхилилася, тут буде все нормально. Просто що дівчата хвилюються, але тут опять проявилася ця жінка, вона місна сто процентів, вона причетна буде до, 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 до того, що там вже і було, і буде, і плани вона опять таємні ті строє. Далі середа. Середа, захист Всесвіту, але ця карта у нас по здоров'ю йде психіка, проблеми з психікою, приєднується ще якась болячка. По змії це може що завгодно бути, вірусні інфекції. Вірусні інфекції, але вони не страшні, вони стабілізуються, все буде добре. Немає тут у вас травми загиблих, але є жінка, яка займається цим, вона живе. Вона живе не на вищих етажах, це точно. А, ну, коротше, це її треба розглядати особисто. Проявляється вона дуже жорстко у вівторок. Але не повинно нічого статися, там тільки все планується. Далі поїхали теплічний комбінат міста Запоріжжя. Ну, середа прекрасно, так, будуть там відбуватися якісь типу траєкторії, але тут з ключом все добре. Вівторок ззаду почала. Вівторок, захист Всесвіту, книжка що прикриває нам? Буде все добре. Нормально повинно бути все. Трошки неясно, але в цілому, бачите, як вівторок, ось вона опять вилізла. По кругу сучка ходить, якийсь мужик її оплачує, вона прям вилазить тут. Ну, не повинно тут бути, от іменно вівторок, не повинно тут бути, багато карт я викинула, не повинно бути пошкоджень, але надалі все дуже-дуже якось прям, надо ж тобі таке, Теплічний комбінат. Тобто вона, отой кусок весь пригород, получається, це та ж сама жіночка. Да. Да. Є її як сеть така, знаєте, тут і хлопець виліз, і, ну, коротше. Але вони з нею пов'язані. Теплічний комбінат. У вас там негарна ситуація, так. Але не повинно бути у вівторок нічого. Воно якось туди йде, надалі. Не факт, що воно до вас прилетить, розумієте? Вони ж можуть там жити, планувати, але туди не полетить, полетить в інше місце. Так, далі понеділок, да, ось у нас понеділок клопотання, луна, коса, і що далі? Чим то для нас закінчиться? По клеверу. Да, буде комфортна ситуація. Нормально. Нормально. Ну, зараз подивимося людей, що воно ще проявиться тут.
Так. Ну, взагалі-то страждає іменно е, це на нервовій основі все. От знаєте як, коса, це ж тут ідуть травми, зміни по собаці. Так, тут можуть бути мишечні якісь теж е, такі речі, але більш по нервовій системі йде шкода. Все одно більш по нервовій системі йде. Гормоналка, нервова система. Якось так. Так, вівторок, вівторок. Приєднуються хвороби, але більш тут такого нічого немає. Середа. Середа по дитинки, по дитинки швидко проходять. І тут якісь просто м, такі речі. А ну. Ні, ні. Тут що завгодно, але тільки не травми від ракет та дронів. Запоріжжя ми закінчили. Давайте глянемо Балабіно. Трошки збилася там. Не звертайте увагу. Нормально все буде, Балабіно, у вас. Трошки вівторок такий, але все буде хорошо. Нічого такого тут не буде. У вів... В понеділок буде йти по траєкторії біля вас там, але заплановано щось, але воно не до вас. Так, Кушугум.
двадцяте буде все добре. Так, ну і починаємо з понеділка. По клеверу, гарна карта з ключом. Що нам проблеми показують? Що це за проблеми? Ну, вони вирішаться, та якісь прикриті проблеми, але ми тут будемо з букетиком. Ну і хорошо. Далі, далі кушугум башня, щось новеньке. Зміни йдуть, коса. Що це за коса? Рішення. Ну, нормальне буде рішення, трошки тіліпатися, але тут руйнувань карт немає. Кушугум, все буде у вас нормально, нічого поганого я не побачила. Оріхові, місто Оріхів. Одразу випала, бачите, яка? Проблеми. Роздоріжжя, плани, зміни, коса. Ну, це Оріхів. двадцятого, бачите, які руйнування там будуть. Зараз розгледімо. Працюватиме якась група, якісь речі будуть робитися в Оріхові. Опять пов'язано з жінкою. Ні. Люди, це не наша жінка. Ні. Це людина, яка працює на ворога. Це жінка, яка працює на ворога, передає, працює довго, передає дані. Вона пересувається, до речі, вона там не живе, їздить на машині. Вона їздить там на машині. Вона проїжджає мимо. Де вона живе? В Запоріжжі? Ні. Прям хрест на неї випадає. Що там поряд з Оріховом? Що там? В селі якомусь поряд? Да. В якомусь селі поряд вона живе. Але воно на підконтрольній території. Це вона цим займається. Так. Ну, не показало тут, до речі, так, змія може показати удари. Да. Але незначні. По малому варіанту. Так, а у вівторок. Вівторок більш-менш буде спокійніше. Трошки буде десь відчутно, але в цілому, ну, поспокійніше. Середа, головна карта криси.
Там можливі руйнування, вони не будуть значними, опять-таки. Буде в основному те, що там осталося ціле, воно так і буде. Незначна якась буде така перепалка там, ну це буде перестрілка така, знаєте, да. Да. Ось, бачите, все на нервах, все на нервах. Але в цілому таке відчуття, що вони будуть бити там, де вже все розрушено. Ні. Вони будуть, вони будуть, таке відчуття, вони щось новеньке, але м, так, по будинкам. Але якось воно швидко так, як вскользь коснеться, знаєте. От вам Оріхів, яка різниця. І навіть енергетика йде інша від карт, коли я кладу на Оріхів. Давайте глянемо Нікополь. Бачите, їм тут клопотання є, але, в принципі, повинно бути все більш-менш. Понеділок, Нікополь. Повинно бути все більш-менш нормально. Так, вівторок коса прилетіла. Але в цілому, ну, якесь рішення буде. Тут З С У буде, скоріш всього, працювати. Щось зіб'ють даже може. Середа, середа більш-менш нормально, да. От у вівторок щось, щось таке воно чи зачепить, чи прилетить, чи зіб'ють. Отака якась буде історія по Нікополю. Кривий Ріг. Понеділок нормально все буде. Вівторок опять коса прилетіла, клопоти. Будемо відбиватися. Там теж жінка займається фігньою, наша якась жінка. Але більш-менш буде нормально. Таке теж от таке відчуття, що як зіб'ємо. Середа з ключом, з клевером, все буде добре, буде працювати П П О, все буде окей. Прильотів не повинно статися. Так, Жовті води. Дно. Понеділок. Нервова обстановка, буде багато сирен, але в цілому повинно бути все добре.
Вівторок також буде нормально. Припали криси, може буде пошкодження, але незначне, невеличке. Пройдете по букету, ще й розвілка. Може навіть не статися нічого. Ну, якось може вскользь зачепити так. Середа. Середа е, буде йти по траєкторії ракети, і можливість руйнувань, прильотів є. Але в цілому повинно бути більш-менш нормально. Багато карт викинула. Є можливість, але вона невелика. Так. І хотіла подивитися Марганець. Марганець. Можливі пошкодження, можливі. вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте. Так, понеділок. Понеділок більш-менш якось так воно проходить. Нормально. Трошки воно, знаєте, як прикриває, але вроді як роз чого. Ну, як от... Ні, тут немає такого. Просто буде нервова обстановка. Багато карт викинула. Вівторок все буде добре, але будуть там летіти оце по кругу, по траєкторії ракети, П П О буде відбивати. Так, і середа теж ви з ключом, але можете щось збити. Да, те, що буде летіти, і люди будуть, в принципі, все буде добре, але можете щось збити і ви з ключом. Руйнувань я тут не бачу. Все, люди, бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. Почуємось, па-па.